Так, ось так я заряджаю автомобіль. Ось у мене, звичайно, така зарядочка. Щас я нажму. Тут максимально на тридцять два ампери. Вона може дати сім кіловат на годину. Я не став купувати дорогу стаціонарну. У мене, до речі, ще одна машинка, ось друга її зарядка дружини. І я це все, ось у мене є такий щиточок. У мене заходять три фази А, Б, С. Да, і я, дружинина машина у мене під'єднана до першої фази. Ось її автомат. Вона, там у неї зарядка на два кіловати, тому тут у нас ми бачимо автомат на двадцять п'ять амперів. Да. А у мене машинка більш потужна, там сім кіловат треба мені зарядка, тому тут у мене тут стоїть тут такий автомат на тридцять два ампери. Ось так у мене нічний тариф, я по два шістнадцять я став. Так от заряджаю машину. Вартість такої зарядки десь там в районі трьох тисяч. Ну, ось так заряджаємо машину.